Вітаю глядачів телеканалу С чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. У трагічній Д Т П загинув буковинський композитор Андрій Гураль. Поліція продовжує розшук Людмили Голинської з Одещини, яка викрала свою онучку. Новітні методи виявлення та лікування глаукоми. У Чернівцях провели конференцію для офтальмологів Буковини. Чернівчан закликають п'ятнадцятого квітня достойно провести в останню дорогу нашого героя, молодшого лейтенанта Івана Яремчука, який загинув під час виконання бойового завдання у Сумській області. О десятій нуль нуль траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об одинадцятій у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва, а після поховання. Вічна пам'ять та слава герою. У трагічній Д Т П загинув буковинський композитор Андрій Гураль. Аварія сталася ввечері тринадцятого квітня в Оршівцях. Правоохоронці попередньо встановили, що шістдесятиоднорічна водійка допустила наїзд на сорокашестирічного місцевого жителя. Унаслідок аварії буковинець отримав численні травми та помер під час надання йому медичної допомоги. Тіло правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Загиблим виявився відомий композитор, аранжувальник і звукорежисер Андрій Гураль. Музикант співпрацював з українськими артистами Гайтаною, Тонею Матвієнко, гуртами «Нічлава» та «Без обмежень», співчуття рідним і усій музичній спільноті. Поліція продовжує розшук Людмили Голинської з Одещини, яка викрала свою онучку Софію. За інформацією правоохоронців, жителька міста Балта Голинська Людмила Михайлівна підозрюється у викраденні з дому своєї онучки Голинської Софії дві тисячі сімнадцятого року народження ще з грудня дві тисячі двадцятого року. Як повідомляє ГУ Н П у Чернівецькій області, за наявною інформацією вони можуть перебувати в місті Чернівці. З нами зв'язалася мама дівчинки. Вона розповіла, що вперше за чотири роки побачила фото доньки, опубліковане поліцією. До цього жінка не тільки не бачила доньки, а й нічого про дитину не чула. Мама Софійки звертається до усіх небайдужих. Якщо вам знайомі жінка чи дівчинка на фото, зверніться за телефонами, які вказані на екрані. Допоможіть мамі повернути дитину.
Буковинський клінічний онкоцентр отримав сучасний лінійний прискорювач наприкінці минулого року. Втім, до його запуску в роботу потрібно пройти декілька важливих та довготривалих процесів. Це налаштування обладнання та навчання фахівців. На якому етапі ці роботи, дивіться далі. Сучасний лінійний прискорювач у майбутньому дозволить лікувати пацієнтів навіть з четвертої стадії онкології. При цьому під час терапії будуть знищені уражені тканини, а здорові залишаться неушкодженими.
Це високотехнологічне обладнання, яке потребує підготовки, яке потребує спеціальних умов, вмінь, навиків. Є декілька етапів навчання. Зараз відбувається один із цих етапів і буде відбуватися і надалі, це десь на протязі місяця. Тобто проходять навчання медичні фізики, лаборанти та лікарі, як працювати на тому обладнанні, що встановлено тут у нас.
Це вже другий етап навчання, який проходить у Буковинському онкоцентрі. Участь в ньому беруть безпосередньо медичні фізики, променеві терапевти та лаборанти.
Це відбувається не онлайн, це офлайн. Приїхав медичний фізик, який має досвід роботи з даним апаратом, і він проводить курси, ну так би сказати, вступну частину в те, з чого ми будемо розпочинати свою роботу в майбутньому. На рахунок роботи на апараті все буде, лише не на цих двох тижнях. Буде у травні. Практична частина обов'язково. Будуть люди, які займаються цим роками, для того, щоб відкоригувати нашу роботу. Чи правильно ми працюємо, чи неправильно.
Дуже добре, що навчання саме проходить на робочому місці, саме біля апарату. Ну, наразі в нас і проводиться променеве лікування, але так, пацієнти постійно питають, коли вже ви почнете працювати на лінійному прискорювачі, коли вже він буде в експлуатації. Так, зараз йде навчання, навчання на всі етапи від консультації пацієнта, повністю навчання ведення пацієнта, це і ка те-сканування, це укладка, контуринг. До речі, контуринг, навчання по контурингу ми вже проходили минулого року, мали тижневе навчання.
Черговий етап навчання проводить фахівець з Києва. Руслан Зелінський, медичний фізик зі стажем роботи. Представляє компанію виробника та є постійним учасником конференції у сфері медичної фізики і радіаційної онкології в Україні та за кордоном.
Ми навчаємо користуватися самим лінійним прискорювачем, також навчаємо користуватися всім програмним забезпеченням. Обладнання має свій, ну, сервісний період, так, в даному випадку це два роки.
Лаборанти та медичні фізики також пройшли спеціальне навчання в Баку. Робота кожного фахівця на лінійному прискорювачі має свою специфіку та важливість для успішного лікування.
В обов'язки лаборанта на лінійному прискорювачі входить По-перше, це укладка пацієнта ще при ка те-симуляції, тому що нам потрібно укласти пацієнта, використовуючи мобілізуючі аксесуари, також використовуючи тату-мітки для подальшої точності лікування. Це дуже важливо, саме точність. І на новітньому обладнанні допустити помилки дуже важко, тому що е, все проходить через багато етапів. Це проходить через фізика, через лікаря, через лаборанта. Перед лікуванням ми проводимо саме, е, можна так сказати, демо-лікування на фантомі.
Після запуску в роботу лінійного прискорювача у Буковинському онкоцентрі будуть доступні декілька видів променевого опромінення. Залежно від показів, мультидисциплінарна комісія направлятиме пацієнта на той чи інший вид лікування.
Наразі у нас вісім лікарів-променевих терапевтів, які безпосередньо працюють і на інших апаратах, і проходять навчання саме на лінійному прискорювачі. П'ять медичних фізиків і п'ять лаборантів. Це є командна робота. Тобто першочергово це заступає в роботу лікар, променевий терапевт, який проводить консультацію і є підстави для опромінення того чи іншого хворого.
Після завершення всіх етапів навчання спеціалісти отримують сертифікати.
В кадровому потенціалі ми випереджаємо всіх і працюємо на сто відсотків. Ми закрили потребу на два апарати. Це це і те, що прийде до кінця квітня від МАГАТЕ в наступний бункер.
Лінійний прискорювач мають запустити в роботу після отримання ліцензії. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. У Чернівцях офіційно завершується опалювальний сезон. Тепло відключать вже з п'ятнадцятого квітня. Таке рішення ухвалили сьогодні на виконавчому комітеті Чернівецької міської ради. Тепло припинять подавати до житлових будинків, нежитлових приміщень та об'єктів соціальної сфери. Лагідна вбивця зору – так називають одне з найнебезпечніших захворювань ока – глаукому. Недуга може розвиватися непомітно, але наслідок – незворотня сліпота. Своєчасна діагностика допомагає зберегти зір. Щоб розповісти про новітні методи виявлення та лікування, складні випадки у медичній практиці, у Чернівцях організували конференцію, де провідні фахівці ділилися своїм досвідом з офтальмологами Буковини. Детальніше у сюжеті.
Ось так роблять операцію на сітківці ока пацієнту з глаукомою. Майстер-клас провели фахівці з Києва для лікарів Центру мікрохірургії ока.
До Чернівців з'їхалися понад вісімдесят офтальмологів з усієї Буковини. Конференцію організували в межах місяця інформування про небезпеку глаукоми. Учасників ознайомили з сучасними підходами до діагностики та лікування хвороби.
Щоб ми могли згуртовано, як спільна офтальмологічна спільнота, в незалежності від того, де працює лікар, чи в приватному закладі, чи в державному, ми всі працюємо в єдиному медичному просторі, і ми повинні володіти однаковими алгоритмами і тактикою лікування пацієнтів з офтальмологічною патологією. В Чернівецькій області дуже знані лектори, професор з офтальмології Веселовська Наталя Миколаївна, а також доцент Ірина Валентинівна Деряпа своїми лекціями, а також майстер-класом. І завтра в, на базі Центру мікрохірургії ока обласної лікарні у нас буде проведений майстер-клас по глаукомі.
Проблеми з внутрішньоочним тиском має кожен третій буковинець. Без належного контролю це може призвести до розвитку глаукоми. Лікарі називають основні причини розвитку цієї недуги.
Це у користувачів гаджетами, які посилили вплив на війковий м'яз. Це у людей вторинна глаукома після різних бойових травм. Таким чином, глаукома потребує дуже ретельної уваги, бо потребує раннього виявлення, своєчасної діагностики, лікування, і причому це все повинно бути в такому поєднанні, що пацієнт повинен бути постійно під наглядом. Інакше глаукома може перейти на стадію, яка загрожує втратою зору і навіть органу.
Глаукома лікується, якщо вчасно її виявити. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вже півроку працює центр мікрохірургії ока. Тут надають комплексну допомогу пацієнтам з порушеннями зору, патологіями та травмами ока.
Для цього нам в поміч є дуже гарна діагностика у вигляді не просто вимірювання внутрішньоочного тиску, а і оптичної когерентної томограми, яка допомагає сканувати всі внутрішні структури ока і бачити, які зміни, до яких змін призводить глаукома, або виявляти, що цих змін ще немає, наприклад. Да? Крім цього, у нас з'явилися нові методики лікування, які ми активно впроваджуємо, лазерні у вигляді лазерної синус-трабекулектомії, а також хірургічні методи лікування.
Глаукома може розвиватися безсимптомно, і пацієнти часто звертаються до лікарів, коли зір уже втрачено.
Вони приходять до нас і кажуть, все, ми втратили зір. Так як ми лікарі обласної лікарні, до нас потрапляють, на жаль, в досить запущених випадках пацієнти, якщо їх не доглядати. Того ми сьогодні зібралися на цьому засіданні, щоб познайомитись з новими з новою інформацією, з новими методами технологій, операцій, послухати досвідчених викладачів, науковців.
Конференцію організувала Чернівецька обласна клінічна лікарня спільно з Буковинським державним медичним університетом за сприяння компанії «Бауш».
Крім комерційної діяльності, компанія підтримує безперервний професійний розвиток лікарів, і ми з радістю долучаємося до такі- до таких ініціатив. Ця проблематика є актуальною не лише для лікарів, в першу чергу вона буде, має бути актуальною для населення. Я кожного з вас закликаю звернутися до вашого офтальмолога, пройти перевірку зору, тому що глаукома – це одне із найстрашніших, можливо, захворювань, його ще називають лагідним крадієм зору, яке приводить до сліпоти пацієнта.
Фахівці наголошують, щоб уникнути незворотних наслідків від глаукоми, необхідно проходити щорічно профілактичні огляди у лікаря. Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Створювали власні великодні шедеври під керівництвом досвідчених майстрів. У Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка провели майстер-клас із писанкарства. Великодні прикраси робили у техніці декупаж і в сучасному нетрадиційному виконанні. Віддати данину традиціям та дати волю фантазії прийшли діти і дорослі. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.